Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній. майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя. Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути. Можливо, ви розгублені час розібратись із цим. А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність. Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає. Він чекає вас у завтрашньому дні. Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його цілі у вашому житті. Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися вперед. Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою. Переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народження, проголосити його силу і вимагати Божих обіцянок. Бог має для нас більше, і не час зупинятися, час рухатися вперед. Можна сказати, що Люк Піппер насолоджувався своєю роботою в Макдональдсі в Кардіфі, але він пішов звідти після перемоги в національній лотереї Великобританії. Він раптом став мільйонером. Він відсвяткував свою вдачу, одруживши зі своєю дівчиною Емою, яка також працювала в Макдональдсі. Вони купили будинок і взяли тривалу відпустку на Канарських островах. Але після повернення у Уельс люку стало нудно. Скільки можна відпочивати? Сказав він. Я молодий, а трохи напруженої роботи ще нікому не шкодило. Тож він повернувся на свою стару роботу, і тепер він знову смажить котлети в Макдональдсі. Він заробляє більше на відсотках від виграшу ніж в кафе, але відчуває природну потребу працювати і бути зі своїми колегами. Всі вони думають, що я трохи божевільний, але я кажу їм, що в житті є щось важливіше ніж гроші. А Нестендиама додала, я його повністю розумію. Нам обом дуже подобалося працювати в Макдональдсі, і у нас там було багато друзів. Тому він так хотів повернутися туди. Коли у вас є стосунки з Богом через Ісуса Христа, ви багатші ніж переможець найбільшої лотереї. Пам'ятайте, що велика частина нашого скарбу чекає нас на небесах, але багато людей бояться, що там їм буде нудно. дуже багато людей кажуть мені, що вони не хотіли б йти на небо, тому що там буде нудно. Вони запитують, а що якщо я прийду на небо, а мені буде нудно, скільки можна нічого не робити? А що якщо я скучу за друзями або по тій діяльності, що подобалася мені на землі? Мені хочеться сказати їм: не турбуйтеся, вам не буде нудно з однієї причини. Бог не нудний, небеса не нудні, там задоволення і свято. Всі ваші мрії, молитви, всі фокуси, ризики, інвестиції і рух уперед на землі це лише прелюдія до більшого служінь, більш щасливої роботи і більш сильного задоволення вашому небесному домі. Божі діти завжди рухаються вперед, навіть коли залишають цю землю. Герої писання постійно думали про небеса, зізнаючи, що вони чужі і мандрівники на цій землі. Вони шукали свою батьківщину, кращу країну небесну, і з нетерпінням чекали міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Ісус також прагнув до неба наприкінці свого земного життя. Він сказав своїм учням: якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця. Апостол Петро теж сказав про це щось важливе. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті, та в побожності, ви що чекаєте, і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючися, зникне а розпалені стихії, розтопляться, але за його обітницю ми дожинаємо неба нового й нової землі, що правда на них пробуває. Тричі, у цьому уривку Петро говорить нам, очікувати, передчувати те, що Бог має. Для нас у майбутньому це ті три речі, які ми чекаємо із вами: це повернення Христа, створення нового неба і нової землі, і наш вічний дім на небесах. Наше передчуття дає нам сили жити свято, благочестиво і цілеспрямовано в цьому світі. Біблія говорить про це наступне. То шукайте того, що вгорі. «Де сидить Христос по Божій правиці? Чи не будемо ми занадто витати у хмарах, якщо завжди будемо думати про небо? Послухайте, що з цього приводу сказав Клайв Льюіс. Постійне очікування вічності є, як думають деякі люди, не формою ескапізму або підставними мріями, а однією з тих речей, якими повинен займатися, християнин. Але це означає, що ми повинні покинути цей світ. Якщо ви шануєте історію, то виявите, що найбільше для сучасного світу зробили ті християни, які більше думали про наступний світ. Але з тих пір, як християни перестали. Думати про інший світ вони стали менш ефективними у цьому світі. Націльтеся на небо, і ви отримаєте і землю. Націльтеся на землю, і ви нічого не отримаєте. Що ж тоді ми з вами можемо зробити, щоб очікувати небеси і готуватися до них, і які урочистості чекають нас у вічному домі Бога. По перше, ми можемо очікувати піднесеного прийому. Очікуйте теплого прийому. Більшість з нас бояться смерті, але біблія сповнена інформації, яка може розвіяти ваші тривоги. Апостол Петро сказав: якщо ви вірно служите Господу Ісусу, бо щедро відкривається вам хід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. широко відкрите. нещодавно маленький хлопчик з на ім'я Грейді повернувся до школи після того, як у нього виявили лейкемію. Через лікування він пропустив цілий рік зі своїми однокласниками, але врешті-решт він зміг повернутися на кілька годин на день. У перший день директор зустрів його і відчинив йому двері. І перед Грейді стояли всі учні та вчителі з яскравими плакатами. Вони кричали, вигукували, коли восьмирічний Грейді бігав між ними. а в кінці коридору стояв гігантський плакат з надписом Ласкаво просимо Грейді. Діти плескали і сміялися, а вчителі витирали сльози. Приїхавши додому того вечора, Грейді сказав: Мамо, це був найкращий день. Мені було так весело. Я не знав, що може бути так добре. Навіщо я розповів вам цю історію? Якщо школярі змогли організувати такий теплий прийом, то подумайте, що може зробити всемогутній Бог і всі його ангели. Вам обіцяно теплий прийом на небесах. Це буде ваш найкращий день. Ви навіть уявити не могли, що може бути так добре. Насправді ваш теплий прийом починається ще до того, як ви прийдете на небо. У приповісті нашого Господа про багатія і злиденного Лазаря сказано, та ось сталося, що в Боги умер, і на Авраамове лоно віднесли його на небеса. І я вірю, що Господь Ісус посилає ангелів, щоб вони супроводжували його святих на небо. Ви не будете забуті або залишені ні на одну секунду. Ви прибудете туди і нарешті знайдете свій дім. Якщо ви хочете уявляти. Вити, як ви будете почувати себе, коли побачите ваш дивовижний новий будинок. То послухайте, що сказав мученик Стефан. Вмираючи, він подивився на небо і промовив: ось я бачу відчинене небо і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Стефан був першим, хто віддав своє життя за Христа, і його досвід унікальний. Але нас теж чекає теплий прийом, коли ми перенесемося на небеса. Увійди до радощів пана свого тож очікуючи святкувати все те, що Бог зробив і робить у вашому житті, з нетерпінням чекайте піднесеного прийому, а потім чекайте пишної нагороди. Серед небесних радощів будуть нагороди за вірність на землі. Якщо ви живете за біблійними принципами, як ті, які ми обговорювали в попередніх проповідях, то вас чекає ряд нагород, описаних в Біблії. ісус часто говорив і хто напоїть як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Далі прочитаємо Луки, 6 глава, 23 вірш. Радійте того дня, і веселіться нагорода, бо ваша велика на небесах. А далі Луки 6, 35. Тож, любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде. Павло теж торкнувся цієї теми, і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знаєте, що від Господа приймете в нагороду спадщину. Біблія описує небесні нагороди як вінці. Перше Коринтян 9 говорить про корону або корону переможця. біжіть так, щоб одержали ви, і кожен змаган від усього стримується. Вони ж щоб тлінний прийняти вінок, але ми щоб не тлінний. це божа нагорода для тих християн, які живуть на землі дисципліновано і благочестиво. А ще є вінець радості. Павло описує його у першому до Солонян 2, бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж той не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? як радісно буде побачити на небесах тих, хто прийшов до Христа завдяки нашим життям, ділам і справам. Але є вінець праведності. Ключем до цієї нагороди є сильне бажання повернення нашого Господа. Апостол Павло сказав про це так: на останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід і його полюбив. Далі йде вінець життя для тих, хто переніс спокуси і випробовування. блаженна людина. Що витерпіть пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя і нарешті вінець слави. А коли архипастер з'явиться, то одержите ви невіянучого вінка слави. Найбільшою нагородою на небесах буде бачити тих, на кого вплинула ваша робота ось тоді ви зрозумієте, що досягли чогось у житті. Ваша праця не марната у господі. Біблія говорить нам, що ми всі отримаємо нагороду за нашу частину роботи. І я часто замислювався, як він зможе розділити всі ці нагороди, але якщо він зміг створити всіх нас спили, то думаю, він зможе розробити систему винагороди, якою ми будемо користуватися. Отже, чекаючи з нетерпінням свого свята, чекає воскреслого тіла. Послухайте мене уважно. Важливо пам'ятати, що на небі ми не будемо привидами, ангелами чи безтілесними духами. У той момент нашого Вознесіння або Воскресіння ми отримаємо нові прославлені тіла. Ми не будемо схожі на лазаря, який воскрес із мертвих в Івана 11. Він шкотильгав у своєму похоронному одязі. Ні, ми будемо як Ісус, який воскрес і пройшов крізь свій похоронний одяг. І ніхто не міг зрозуміти, як це сталося. Лазар воскрес, щоб померти знову. Ісус воскрес, щоб ніколи більше не старіти, не відчувати хвороби, слабкості або смерті. До Филипп 3 сказано, що Господь Ісус, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла його. По моєму це дуже гарна новина. Деякі з вас борються із хворобами, інвалідністю та руйнівними наслідками старіння. Медицина працює над цим питанням, і деякі її досягнення просто дивовижні. Сержант Джон Пек, американський морський піхотинець, який втратив усі чотири кінцівки під час вибуху в Афганістані, 2010 року. спочатку він думав, що проведе решту свого життя з протезами руки. Ніг, але у 2016 році йому зробили пересадку двох рук. Руки прийшли від молодої людини. Чий мозок був оголошений мертвим? його руки були доставлені в пакетах із льодом в операційну в Бостоні для 14-годинної операції у виконанні команди. 60 медпрацівників, хірургів, медсестери і техніки. Коли Пек прокинувся наступного дня, у нього були чиїсь руки. Сьогодні Джон Пек своїми новими руками може виконувати багато повсякденних завдань, включаючи підписання своєї книги Відновлення сержанта Пека. Якщо людські медичні технології можуть зробити так багато, щоб допомогти нашим тілам оговтатися від жахливих трагедій, то уявіть що може зробити Бог миттєво в один момент воскресіння у першому до Коринтян сказано так: ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимося раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть. подумайте, що ми знаємо про воскресле тіло Христа. Це було його природне тіло впізнаванне з його унікальною ДНК, його особистістю і його особливими якостями, які залишилися недоторканими, це було те саме тіло, яке він отримав під час зачаття, але на великдень воно було перетворено в нетлінне тіло з новими можливостями. Він міг проходити крізь двері, підніматися у повітрі, їсти, торкатися своїх друзів. Наші тіла будуть на небі такими ж, як його воскресле тіло. У нас будуть такі ж тіла, як у Господа. Подумайте про це наступного разу, коли задумаєтеся про пластичну хірургію, просто згадайте, якщо почекати досить довго, то Ісус Христос зробить всіх такими ж як Він. Тому, коли ви підете на своє торжество, чекайте надихаючого прийому, багатої нагороди і воскреслого тіла. Але багатьох людей здивує те, що ще вас чекає оновлене завдання. Вам знадобиться ваше воскресле тіло, тому що у вас буде багато роботи, коли ви прийдете на небо? небеса мають на увазі перспективу подальшого служіння. Двічі, в книзі Откровення сказано, що ми будемо брати участь у значущих завданнях і служіннях на небесах. Об'явлення 7.15 Тому то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать. Откровенням 22.3 І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця. А раби його будуть служити йому. Ми підемо на небо. Але не будемо сидіти там на хмарі і бринькати на окулеле або на чомусь ще. Ні, ми підемо на небо і будемо там працювати. Ви запитаєте, а яка це буде робота? Послухайте, як її описує Ренді Алкорн. Робота на небесах не буде розчаровувати. Замість цього вона буде включати в себе міцні і нетлінні досягнення. Там не буде втоми, але будуть необмежені ресурси. Ми будемо підходити до цієї роботи з таким же ентузіазмом, як і до нашого улюбленого спорту чи хобі. іншими словами робота не буде складною, вона буде приносити велику радість. Ніхто не буде шпигувати вас, ніхто не буде змушувати вас робити те, що ви не хочете робити, тому що Бог вкладе в вас бажання робити правильні речі. Ви будете працювати кожен день, і це буде радістю вашого життя. Можливо, наші заняття на небесах будуть продовженням тієї роботи, яку ми робимо тут на землі. Деяких професій на небі не буде. Наприклад, не буде лікарів, тому що не буде хвороб. Там не буде ні поліцейських, ні тюремних наглядачів, там навіть не буде євангелістів, бо всі вже знатимуть Христа, але будуть музиканти і, можливо, вчителі, тому що ми не будемо все знаючими. Ми будемо вчитися і вчити тому, що ми знаємо. Ми знаємо, що в управлінні новими небесами будуть різні рівні влади і відповідальності. Я думаю, що деякі з нас будуть чиними, тому що нові небеса і нова земля будуть сповнені сюрпризів для досліджень. У вас буде достатньо часу, щоб взятися за нові професії, нові захоплення і заняття. У вічності ви зможете освоїти великі симфонії, створювати чудові твори мистецтва, грати в екстремальні види спорту, писати книги, читати лекції, досліджувати екзотичні місця і насолоджуватися гострими відчуттями без ризику. Але при цьому вас чекає змістовна робота, обов'язки і різного роду діяльність. Коли ви прийдете на небо і потрапите, на святкування закінчення того, що відбувалося на землі, вас чекає теплий прийом, Багата нагорода воскресле і повністю змінене тіло. Ви отримаєте нове завдання і будете з нетерпінням чекати царського престолу. найбільше ентузіазму на небесах буде навколо престолу Божого, коли ми кинемо наші вінці біля його ніг і вклонимося йому з повним розумінням і радістю. В одкровенні. 4 і 5. описано, як це зараз роблять святі і ангели небесні. Вони співають гучним голосом. Тому хто сидить на престолі і агнцеві благословення і честі, слава і сила на вічні віки. Доктор Вернон Вейлі багато років готував лідерів прославлення. Його пристрасть до поклоніння почалася в невеликій церкві на Алясці, яку він відвідував у дитинстві. Його батьки були там місіонерами. і Їх хвилювала доля людей з обмеженими можливостями. Коли вони збиралися на зустріч, це була дивовижна група людей. Алкоголік перетворився на деякона, повія перетворилася на вчителя недільної школи. Сліпий грав на фортепіано, колишній біженець прибитий до церкви. Молода жінка, кульгаючи від народження, юнаки з синдромом Дауна, який допомагав збирати пожертви, і всі вони співали хвалу Богові. Вернон Вейлі розповідає «Мій батько дуже любив довго співати під час зборів у неділю ввечері. Мій батько був пастором, і ми використовували такі вечірні збори, щоб співати. Іноді ми співали всі збори. Мій батько прийшов у служіння у сорокових роках, коли по всій країні проходили збори. Молодь за Христа він ніколи не втрачав захоплення цими зібраннями та їх впливом на його життя. Тому майже щонеділі ввечері наша громада співала гімн за гімном. Гімн за гімном. І якщо ви жили в ті часи, то знаєте, що тоді співали всі купли. Лети всі чотири або п'ять. Доктор Уелі згадує одну неділю, коли був загадковий переполох. Він обернувся і побачив дівчину інваліда, яка повільно котила своє інвалідне крісло по попередню частину церкви. Колишній алкоголік став і допоміг їй доїхати до сцени. Преподобний Уейлі спустився до неї. Використовуючи дошку із літерами, вона сказала йому, що хоче заспівати соло. Вона хотіла заспівати о благодать. Сліпий піаніст почав грати мелодію. «О, благодать». А дівчина почала стогнати під музику. Я не міг зрозуміти ні слова, говорить доктор Уейлі. Але якось музичність та артикуляція не мали ніякого значення. Ми всі інтуїтивно розуміли, що вона робить і чому. Ми всі знали, що вона від широго серця співала живо. Ому богу не залі не залишилося жодної людини на очах, якої б не виступили сльози навіть діти замовкли і застигли в той момент. Уявляєте, як мільйони нас приєднуються до мільйонів ангелів, і всі наші вади зникають. Всі проблеми будуть вирішені, всі наші тягарі будуть зняті, і ми підемо до господа. І ми піднімемо наші голоси з багатомільйонним хором і заспіваємо про дивовижність. Божу благодать. Так, ми з нетерпінням чекаємо піднесеного прийому багатої нагороди, воскреслого тіла, нового призначення, царського престолу та урочистого воз'єднання. Коли ви зберетеся навколо престолу, ви побачите ваших дорогих і близьких у Христі. Ви відразу ж пізнаєте один одного, і ви продовжите спілкуватися на небі, як і на землі. Всі святі різного віку будуть там, плюс всі анголи. Немає більше поділу, Більше ніякої печалі. Я знову побачу тата й та маму і найдорожчих людей, які покинули мене. Наше життя оправляється Господом. І він об'єднує нас на землі у дружбі, у шлюбі, у сім'ї, у відносинах і спілкуванні. І той же Бог, який зивів нас разом, воз'єднає нас знову, і ми продовжимо з того, на чому ми зупинилися, але вже без розбіжностей і особистісних конфліктів. незадовго до смерті євангеліст Біл Брайт розмірковував про наше життя на небі. Ось що він написав. Ніяке воз'єднання в історії не може зрівнятися з тією радістю, що чекає нас від зустрічей з рідними і близькими, які пішли на небо. Ми зберемося навколо Господа, і наші обличчя будуть сяяти. Як голосно і радісно вітатимуть один одного ці виправдані грішники, як ми будемо обожнювати Господа Ісуса разом, як ми будемо любити один одного. друзі мої, свято чекає кожного з нас, якщо ми продовжимо. Йти і це просто неможливо описати словами. Він включає в себе теплий прийом, багато нагороду, також він включає в себе воскресле тіло, царський престол, урочисте возз'єднання і Воскреслого Спасителя. Так, всі інші речі другорядні. Головне, на небесах це те, що ми побачимо з вами Ісуса. Це найбільше очікування від неба Біблія говорить, що ви побачите Ісуса лицем до лиця. У Біблії немає більш славного вірша ніж вірш у книзі Откровенням 22.4» і побачить лице його. одного разу в майбутньому, якщо ви християнин, ви помрете і підете на небо, і там ви зустрінетеся з Ісусом особисто віч навіч». Це ваша кінцева мета? Це буде саме феноменальний момент вашого життя. Це те, заради чого ти живеш, чого чекаєш усім серцем. Це свято з великої літери. ви побачите Христа, як сказала сліпа поетеса Фанні Кросбі, і я побачу його віч на розповім історію про спасіння благодатцю. А як ви думаєте, що будете робити після смерті? Я можу дати вам відповідь з писання. Ви будете робити те ж саме, що і за годину до смерті. Будете прагнути в усьому догодити Ісусу. Біблія говорить, тому ми пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любимими. Може, зміниться ваше місце розташування, але не ваша основна мета в житті. Те, що радувало Христа на землі, буде радувати Його і на небесах. А це значить, що у послідовників Христа попереду, хвилюючи свято зі співом ангелів. Коли ви дійдете до останньої миті на цій землі, готуйтеся до чогось кращого. ви готові йти вперед, у вічність не пропустіть свято і вічні радості небес. Ісус помер і воскрес, щоб забрати вас на небо, і він пішов перед вами, щоб все приготувати. І тільки з ним ви можете рухатися вперед. Це людство отруєне гріхом, але кров Ісуса Христа це ліки. він помер на Христі. І Біблія говорить: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Послухайте мене, будь ласка, дуже уважно. Не буде ніякого руху вперед без Ісуса. А коли у вас є Ісус, немає абсолютно ніякого шляху. Назад. Амінь! Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам згідного довіри служіння або помісній церкві і продовжуйте рости у вашій вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимось з вами наступного разу на програмі Поворотний момент.